Вітаю, шановні колеги! Я Ірина Романівна Калапунь, викладач спецдисциплін перукарського профілю Вищого професійного училища номер дев'ятнадцять міста Дрогобича. Тема моєї доповіді – сучасні педагогічні технології та їх застосування в роботі педагогів училища з метою формування ключових предметних компетентностей здобувачів освіти. Дитина – це сонце, навколо якого мають обертатися всі засоби навчання. Учитель повинен створювати лише атмосферу, в якій дитина має можливість висловлюватись. Англійці кажуть, можна привести коня до водопою, але неможливо примусити його пити воду. Як не тільки привести учня в клас, а й заохотити його до активної роботи? Як навчити нового, не змушуючи пити насильно, а викликавши спрагу до знань? Термін «здобувач освіти» підкреслює активну роль того, хто вчиться. Якщо ж у реальності не було здобувача, а був у кращому випадку пасивний споживач, нелогічно говорити про здобуття знань, яких не здобуто. Сучасне життя розвивається бурхливими темпами, тому відбулися вагомі зміни у системі освіти. Викладач, навіть найталановитіший, уже не може бути єдиним джерелом інформації. Традиційна технологія навчання є насамперед авторитарною педагогікою вимог. Навчання дуже слабо пов'язане із внутрішнім життям здобувача освіти, з його різноманітними запитами і потребами, відсутні умови для прояву індивідуальних здібностей, творчих проявів особистості, віддається перевага репродуктивній діяльності над пошуковою, що не відповідає вимогам часу. Щоб освіта була якісною, педагогічну діяльність слід спрямувати не тільки на засвоєння здобувачами освіти знань, предметних умінь і навичок, а й на засвоєння ними способів, методів і прийомів, на розвиток здібностей у пізнанні нового, незнайомого, на створення умов для розвитку самостійності та набуття досвіду вирішення проблеми. Перед викладачем стоїть завдання перетворити традиційне навчання, спрямоване на накопичення знань, умінь і навичок, в процес розвитку особистості здобувача освіти. Відхід від традиційного уроку через використання в процесі навчання нових технологій дозволяє усунути одноманітність освітнього середовища і монотонність навчального процесу, створить умови для зміни видів діяльності здобувачів освіти, дозволить реалізувати принципи здоров'я збереження.
Змінюються і технології навчання, які дають змогу підвищувати якість освіти, більш ефективно використовувати навчальний час і знижувати частку репродуктивної діяльності здобувачів освіти. В освіті представлений широкий спектр педагогічних технологій, які застосовуються в навчальному процесі. Технологія навчання – це шлях освоєння конкретного навчального матеріалу у межах певного предмета, теми, питання. Завдання – максимальне спрощення організації навчального процесу, його ефективність через творчі функції викладача. Сучасні освітні технології використовуються для реалізації пізнавальної і творчої активності здобувачів освіти в навчальному процесі, які дають змогу підвищити якість освіти. Вони орієнтовані на індивідуалізацію, дистанційність і варіативність освітнього процесу, академічну мобільність здобувачів освіти незалежно від віку та рівня освіти. Найбільш актуальними є наступні технології: інформаційно-комунікаційна технологія, технологія розвитку критичного мислення, проєктна технологія, технологія розвиваючого навчання, технологія проблемного навчання. До ігрових технологій можна віднести модульні технології, кейс-технологію, технологію інтегрованого навчання, групові технології. Пропоную розглянути деякі з технологій, які я найчастіше використовую на уроках перукарського мистецтва. Інформаційно-комунікаційні технології. Інформаційно-комунікаційні технології можна визначити як сукупність різноманітних технологічних інструментів і ресурсів, які використовуються для забезпечення процесу комунікації та створення, поширення, збереження та управління інформацією. Рекомендується здійснювати вибір технології в залежності від предметного змісту, цілей уроку, рівня підготовленості здобувачів освіти, можливості задоволення їх освітніх запитів. Пропоную розглянути деякі з технологій, які я найчастіше використовую на уроках перукарського мистецтва. Інформаційно-комунікаційні технології. Інформаційно-комунікаційні технології можна визначити як сукупність різноманітних технологічних інструментів і ресурсів, які використовуються для забезпечення процесу комунікації та створення, поширення, збереження та управління інформацією. Комп'ютер може використовуватися на всіх етапах процесу навчання.
Під час пояснення нового матеріалу, закріпленні, повторенні, контролі. При цьому для здобувача освіти він виконує різні функції – викладача, робочого інструмента, об'єкта навчання, колективу, що співпрацює. Microsoft Word – додаток для створення і обробки документів. Microsoft Excel – програма керування електронними таблицями загального призначення, що використовується для обчислень, організації і аналізу ділових даних. Microsoft PowerPoint – засіб розробки демонстраційних матеріалів для електронної презентації з використанням слайдів. Інтернет, новини з інтернету, відеосервіс YouTube, використання відеороликів та відеосюжетів для супроводу лекцій і пояснення щодо практичних занять, електронні підручники, пошук інформації, проведення тестового контролю, соціальні мережі, сучасні комп'ютерні програми для підбору зачісок і стрижок. Штучний інтелект можна застосовувати в багатьох аспектах нашого повсякденного життя, навіть в особистому догляді та стилі. З'явилися програми для створення зачісок зі штучним інтелектом для тих, хто хоче поекспериментувати з новими образами. Ці програми використовують штучний інтелект, щоб аналізувати риси обличчя та пропонувати зачіски, дозволяючи користувачам віртуально приміряти різні стрижки, кольори та стилі. Робота з програмою Cosmopolitan Віртуальний іміджмейкер розпочинається зі створення шаблону. Написавши ім'я шаблону, необхідно загрузити модель з фотоапарата, зі сканера. Далі, слідуючи вказівкам іміджмейкера, оцінити колір шкіри, очей, волосся, створити тип, об'єм, довжину волосся, а також вибрати колір одягу. Програма пропонує варіанти зачісок. Переглянути їх, а також підібрати зачіску можна у правій частині екрану. Коли необхідна зачіска знайдена, достатньо лише клацнути по ній кнопкою мишки, та вона автоматично встановиться на зображенні моделі. Програма Cosmopolitan Віртуальний іміджмейкер пропонує цілу палітру відтінків різних виробників професійних барвників. Віддаючи перевагу конкретному виробнику та вибравши необхідний стійкий колір, необхідно натиснути одну з частин кольорового кола у правому верхньому куті.
Підфарбовування волосся. Цей пункт необхідний, якщо вам потрібно додати кольорові пасма. В залежності від сили покриття вибираємо товщину пензлика. Щоб нанести фарбу на пасма, необхідно переміщувати на вибраній ділянці пензлик, утримуючи натиснуту ліву клавішу мишки. Програма Salon Styler Pro – це професійна комп'ютерна програма, створена для підбору зачісок в перукарнях і салонах краси. Програма три тисячі зачісок – це потужний інструмент управління власною зовнішністю, який запропонує вам найширшу гаму різноманітних варіантів зачісок. Для того, щоб приміряти будь-яку довжину, колір і форму укладання волосся, достатньо лише завантажити власну фотографію. Програма CutAll – це інноваційна програма для зміни зачіски на основі штучного інтелекту, розроблена як для чоловіків, так і для жінок. Додаток використовує передову технологію штучного інтелекту для визначення рис обличчя із завантажених фотографій і пропонує широкий вибір зачісок і кольорів для експериментів. CutAll спрощує процедуру зміни зачіски завдяки триетапному процесу. Користувачі обирають свою стать, завантажують селфі або вибирають фотографію зі своєї галереї, а потім вибирають із різних пакетів, щоб розблокувати велику колекцію зачісок і кольорів, адаптованих до їхніх уподобань. Ключові особливості інструменту створення зачісок CutAll. Велика бібліотека зачісок, колекція модних, класичних та експериментальних стилів, реалістичні варіанти кольорів, широкий вибір натуральних і яскравих кольорів волосся, передова технологія ШІ, точна ідентифікація рис обличчя для реалістичних накладень. Результати використання інформаційно-комунікаційних технологій. Покращився рівень навчальних досягнень здобувачів освіти. Покращилося працевлаштування учнів у перукарні першої категорії та перукарні салонного типу. Покращився рівень володіння здобувачами освіти комп'ютерними технологіями, їх уміння працювати в спеціальних програмах та з сучасними технічними засобами. Покращилася підготовка робітничих кадрів, конкурентоспроможних на ринку праці.
Технологія критичного мислення. Критичне мислення – це вміння активно, творчо сприймати інформацію, оптимально застосовувати потрібний вид розумової діяльності, різносторонньо аналізувати її, мати особисту незалежну думку та вміти конкретно її відстоювати, застосовувати знання на практиці. Критичне мислення – мислення самостійне. Інформація є відправним, а не кінцевим пунктом критичного мислення. Критичне мислення починається з постановки питань і з'ясування проблем, які потрібно вирішити. Критичне мислення засноване на переконливій аргументації. Критичне мислення – мислення соціальне. Дана технологія дозволяє вирішувати такі завдання, як освітня мотивація, інформаційна грамотність, соціальна компетентність. Дана технологія сприяє не тільки засвоєнню конкретних знань, але й соціалізації учня, вихованню доброзичливого ставлення до людей. При навчанні за даною технологією знання засвоюються значно краще, так як технологія розрахована не на запам'ятовування, а на вдумливий творчий процес пізнання світу, на постановку проблеми, пошук її вирішення. Методичні прийоми для розвитку критичного мислення включають в себе групову роботу, моделювання навчального матеріалу, рольові ігри, дискусії, індивідуальні та групові проєкти, сприяють засвоєнню знань, забезпечують більш глибоке засвоєння матеріалу, підвищують інтерес здобувачів освіти до предмету, розвивають соціальні та індивідуальні навички. Технологія критичного мислення включає в себе три стадії – виклику, осмислення і міркування. Стадія виклику актуалізує наявні знання здобувачів освіти, пробуджує зацікавленість до теми. Саме тут визначаються цілі вивчення матеріалу. Стадія осмислення нового матеріалу, нової інформації, ідеї, поняття. Тут відбувається основна змістовна робота здобувача освіти з текстом. Причому текст потрібно розуміти досить широко. Це може бути читання нового матеріалу в підручнику, розповідь викладача тощо. Стадія міркувань або рефлексії. Тут здобувач освіти осмислює вивчений матеріал і формує свою особисту думку, ставлення до нього.
Вступна частина уроку, яку називають викликом, триває зазвичай перші п'ять-сім хвилин. За цей час слід актуалізувати опорні знання, пов'язані з темою уроку, сформувати зацікавленість у процесі навчання. На початку уроку здобувачі освіти мають визначити, що вони вже про це знають, що їм слід вивчити, які запитання повстають перед ними у зв'язку з темою уроку. Тобто початок такого уроку має включати наступні етапи: постановка мети уроку, розуміння практичної значимості навчального матеріалу, здійснення мотивації, проведення актуалізації опорних знань учнів, пригадування того, що вони знали, відтворення знань, вмінь, встановлення рівня досягнень з теми, потрібних для наступних етапів уроку. Для того, щоб розв'язати це завдання, я ставлю навідні запитання, а також використовую такі методи, як асоціативний кущ, мозковий штурм. Ефективним у системі розвитку критичного мислення є заповнення таблиці «Знаю», «Хочу дізнатися», «Дізнався». Тема уроку – виконання хімічної завивки волосся за класичною технологією. Знаю. Загальні відомості про хімічну завивку. Що таке хімічна завивка і як вона діє на волосся? Що входить до підготовчих робіт перед виконанням хімічної завивки? Перелік інструментів і пристосувань, необхідних для виконання завивки. Препарати для виконання хімічної завивки, їх склад, дія на волосся, дотримання правил техніки безпеки під час виконання процедури. Осмислення або основна частина уроку. Основна частина уроку триває до тридцяти хвилин. За цей час викладач організовує активну діяльність здобувачів освіти, зокрема спонукає їх досліджувати, осмислювати матеріал, відповідати на раніше поставлені запитання, ставити свої і шукати на них відповіді. Головне завдання учнів – конструювати знання і навички, формувати власне ставлення до теми. На цьому етапі уроку здобувачі освіти за допомогою викладача отримують нову інформацію про основні етапи виконання хімічної завивки.
Тут вже дізнаємося, як виконати поділ волосся на зони, способи і методи накручування волосся на коклюшки, нанесення хімічного препарату на волосся, визначення часу витримки препарату на волоссі, змивання засобу для хімічної завивки, фіксації завивки, час витримки фіксажу, як виконати операції нейтралізації препарату, зробити укладання готової завивки. Учні ставлять запитання щодо нового навчального матеріалу, експериментують, пробують застосовувати новий матеріал на практиці, аналізують отриманий досвід, переглядають свої очікування й висловлюють нові. Крім того, можна запропонувати вправу «рюкзак». Цей метод дає можливість залучати здобувачів освіти до роботи, зокрема, кожен учень стисло записує на папері відповідь на запитання, які з тих знань і умінь, що отримано на уроці, він візьме із собою для використання на уроках виробничого навчання, для виконання домашнього завдання. Аркуші із відповідями складаю у рюкзак, уявний чи справжній. Метод дає можливість виділити головне, визначити важливість матеріалу, вносить в урок елемент гри, дає можливість залучити до роботи всіх учнів, надає викладачеві інформацію про кожного учня, про методи роботи, що сподобались їм, створює основу для проведення мотивації на наступних уроках. На уроках перукарської справи можна використовувати різні прийоми розвитку критичного мислення, робота з ключовими словами, з різними типами питань, складання так званих карт розуму, інтелект-карт. Застосування даної технології розвиває у здобувачів освіти вдумливе ставлення до тексту, вміння розглядати різні точки зору, критично відноситися до рівня власних знань. Розвиток навичок критичного мислення дозволяє знайти освітній маршрут при вивченні окремих тем, вирішенні окремих питань. Технологія проблемного навчання. Проблемність, доводить психолог Рубінштейн, невід'ємна риса пізнання. Процес мислення бере свій початок в проблемній ситуації. Під проблемним навчанням розуміється така організація навчальних занять, яка передбачає створення під керівництвом викладача проблемних ситуацій і активну самостійну діяльність здобувачів освіти з їх вирішення.
Проблема повинна стимулювати здобувачів освіти шукати глибшого розуміння концепцій чи теорій. Проблема повинна вимагати, щоб учні приймали обґрунтовані рішення та захищали їх. Проблема повинна містити такі завдання, щоб для їх вирішення учням необхідно було пов'язати її з попередніми курсами, знаннями. Якщо проблему вирішують у групах, вона має бути такого рівня складності, щоб стимулювати учнів об'єднатися задля досягнення мети. Якщо проблема передбачає багатоетапність вирішення, то початкові кроки мають бути цікавими та відкритими, щоб мотивувати учнів до дослідження. Формула проблемного навчання. Проблемна ситуація плюс самостійна активна діяльність учнів дорівнює творче оволодіння знаннями. Наприклад, при вивченні теми виконання хімічної завивки волосся за класичною технологією під час актуалізації опорних знань використовую проблемно-пошуковий метод. Група ділиться на три команди – салони краси. Кожна команда визначається з назвою свого салону і отримує по моделі для виконання завдань. Завдання для всіх салонів однакові, але моделі різні. Завдання. Проведіть зовнішній огляд шкіри голови та волосся. Доберіть хімічний препарат за типом волосся. Перевірте шкіру голови на подразнення препаратом. Перевірте стан волосся при змочуванні препаратом. Виберіть вид завивки волосся. Виберіть метод нанесення препарату на волосся. Виберіть метод накручування та розмір коклюшок. Проблемно-пошуковий метод дає змогу перевірити знання кожного здобувача освіти, залучити до вирішення проблеми всіх учнів групи. Успішність залежить від рівня проблемності, що визначається. Важливо, щоб проблемна ситуація здивувала учня, викликала в нього інтерес, бажання розібратися, як вирішити це протиріччя, чим це пояснити. Використовуючи вище розглянуті технології, прагну до того, щоб уроки були новими і за формою, і за змістом. Намагаюся вміло організувати свою працю і працю здобувачів освіти, виховувати інтерес до свого предмету і любов до цікавої, але складної науки перукарської справи. Все це і є виховання творчої особистості в самому широкому і глибокому розумінні цього слова.
Застосовуючи протягом ряду років в своїй практиці нетрадиційні уроки, я зробила висновок, що саме такі уроки підвищують ефективність навчання, припускають творчий підхід з боку викладача.